Молитва до 40 святих. О святі славні 40 страстотерпців Христових, що в місті Севастії заради Христа мужньо постраждали, ви через вогонь та воду, пройшовши, як і друзі Христові у спокій Небесного Царства увійшовши, щиро молітеся до Пресвятої Трійці за рід християнський, особливо за тих, хто шанує святу пам'ять вашу і з вірою та любов'ю у молитвах звертається до вас. Виблагайте у всещедрого Бога прощення гріхів наших і життя нашого виправлення, щоб у покаянні та нелицемірній любові один до одного перебуваючи, і сміливістю стали на страшному суді Христовому, і вашими молитвами праворуч праведного судді стали. О угодники Божі, будьте нашими захисниками від усіх ворогів, видимих та невидимих, щоб під покровом ваших молитов ми визволилися до кінця життя нашого від усякої біди, зла та небезпеки, і так прославляли велике та гідне поклоніння повновладної Тройці, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.